Міліція наша нас давно не береже. Натомість вона реєструє фіктивні фірми, які смокчуть із бюджету шалені гроші. Ця історія про те, як ми шукали пару шкарпеток, а виявили аферу на півмільярда. Пішли у спілку працюючих інвалідів, щоб знайти там угрупування непрацюючих міліціонерів. Як взути правоохоронну службу у шкарпетки по 260 гривень, дізнавалась Аліна Стрижак.
Так, нет канала сейчас. Опять, блядь? Нахер отсюда!
А чи?
Нету здесь никаких.
Ось так нас зустрічають у спілці працюючих інвалідів. Цього року держава купила у неї шкарпетки для українських прикордонників по 259 гривень за пару. Але самі прикордонники диво шкарпеток в очі не бачили.
Зараз я вам покажу. Ось. Ось. Да, чорний, звичайний, теплий.
Точно.
От і все.
Теплий.
Да, і всі ходять такі.
Дорогий товар мали завести ось у цю частину. Солдат на КПП переконує.
Розібралися.
А що сталося?
Ніхто нічого не это, ніхто не закупляв.
Як це не закупляв?
А так, то все накльопи.
Ну, а
Конкуренти всякі є, от вони это. Та фірма, яка это, прийшла, а та, що не прийшла, ота это, накльопи зробила.
Дивимось такі шкарпетки в магазині. Двошарові, воду не пропускають.
Є постачальник, який привозить ці носки там прямо з Іспанії, де вони виробляються. Це продукт, який зроблений в Іспанії, в Європі. А в середньому вони коштують від 150 до 200 гривень.
Зверніть увагу, продавець називає ціну з націнкою постачальника і магазину. Це на сотню менше від суми, яку спілка працюючих інвалідів загнула державі. Чому? Ми спробували спитати у самої спілки. Та за адресою реєстрації дуже переконливо пояснили – спілки тут немає.
Це вулиця Волховська, 4, а це дев'ята кімната. А тут має бути розташована спілка працюючих інвалідів.
Показали по телевизору, хватит. Вон эта курва живет в седьмой квартире, которой я дала свой паспорт на свою голову. Больше 10 лет мне вот это вот теперь нервы трепят. Вот идите к ней разбирайтесь. Попробуй только позвонить, падла, убью сейчас всех к черту.
Втім, і панянка з сьомої квартири теж божиться, що нічого не знає.
Никакого отношения я к этому не имею. Вообще мне очень странно, что, как говорится, я здесь как бы при чем.
Ваша сусідка вам давала телефон на свої паспортні дані на?
Вы знаете, я такого не помню.
Угу.
Абсолютно. И причем, если она что-то говорит, так я вот с этим не согласна. Абсолютно.
Ідемо іншим шляхом. Керівник спілки працюючих інвалідів Микола Нечипоренко створив ще три підприємства. Міністерство оборони та внутрішніх справ купують у них зброю, одяг, взуття, сумки. Остання угода принесла чоловікові майже мільйон гривень. За адресами цих фірм-прокладок нам говорять, Нечипоренко шукаємо не лише ми, прокуратура також.
С этим предприятием у нас уже года полтора назад здесь были с прокуратуры, там тоже расследовали какое-то дело, установили, что это просто левый адрес кто-то использовал, так что ничего здесь этого нет. Они там тоже какие-то фамилии называли, еще что-то, но я говорю, что здесь жилая квартира, здесь и бабушка жила, потом теща, потом жена.
Відвідавши фіктивні адреси, зрештою йдемо до підпільного мільйонера додому.
Скажіть, будь ласка, Нечипоренко Микола Борисович тут живе?
Раніше жив, уже півтора года не живе. Ми розведені, він виписав.
Колишня дружина Нечипоренка пояснює, жила зовсім не з мільйонером, а з міліціонером.
А ваш чоловік на тендерах повідкривав підприємств, які, ну, ви знаєте, які не його, да.
Ну, наскільки я знаю, не його.
А чиї? Ви знаєте, чиї?
Я не знаю, не знаю. Він працював на фірмі, нічого я не знаю далі. Ви знаєте, як у нас на фірмах працюють.
Ага. От. А на якій він фірмі працював?
Нічого не знаю. Він работник міліції бывший, вже 11 років уволився.
Ага.
Міліцію згадує і Ігор Столяренко. Він керівник благодійного фонду. На прохання знайомих фонд Столяренка виступив засновником спілки. Нині чоловік після двох операцій на серці. Бізнес не веде, але фірму Нечипоренка йому забути не дають.
Я их зарегистрировал, но с ними какие-то вечно проблемы. То ко мне милиция приходила, то еще. Но это было года 4 назад, наверное. Спрашивали по поводу отмывания там что денег, какие-то проблемы. Я только с ними в одном тендере участвовал, но мы его выполнили 100%. Не, ну, не Чапаренко, там еще был товарищ, который, в принципе, решал все эти вопросы, и я им помогал. Но бывший из этих. Еще тогда был министр Юрий Кравченко, вот это он попросил мне помочь.
До чого тут покійний міністр внутрішніх справ? А уся спілка інвалідів, виявляється, органи.
Зарегистрировал.
Фірма виграє тендери на постачання одягу, взуття, от таких от речей.
Да, ну так эта фирма заснована, это бывшие менты-инвалиды собрались-то и создали себе фирму.
От я, власне,
І не одну фірму. Спілка працюючих інвалідів під керівництвом Нечипоренка лише одна з цілого кубла підприємств, які постачають українській міліції та військовим одяг, взуття та зброю. Роблять це з однакових номерів телефонів та фіктивних адрес. А силовики та військові, які мали б бути особливо пильними, сліпо відвалюють мільйони.
Державна прикордонна служба. Саме тут дали майже 50 мільйонів гривень на фірми, зареєстровані на Миколу Нечипоренка. Але якщо фірми існують лише на папері, хто насправді одягає українських прикордонників? Про це ми поцікавилися ще тиждень тому, проте відповіді так і не отримали. Що ж, пропоную зайти в гості.
Нас запевняють, золоті шкарпетки були лише експериментом, невдалим.
Немає угоди, ніхто не укладав цю угоду. І це була ідея провести експериментальну закупівлю 10 пар, всього 10 пар. Але вона не була зроблена, ця закупівля.
А чому?
Ну, відмовились. Порахували, що якщо це не є, ну, скажімо так, головним питанням на даному етапі для переодягнення нашого персоналу, то можна відмовитись від них.
Проте жодного документу про відмову від дорогих шкарпеток нам так і не показали. Натомість звіт про укладання угоди зі спілкою – ось він. Та спілка не єдина обрана. Як ми і казали, на тендери до міліції та солдат постійно виходить група з одних і тих же фірм. Воєнторг – виробниче підприємство компанії DC, підприємство «Спілка працюючих інвалідів», «Укроборонекспорт» та «Укроборонекспорт». Вони по черзі виграють одне в одного торги і непогано заробляють. Воєнторг – майже 2 мільйони гривень, DC – 420 мільйонів, Спілка інвалідів – 44 мільйони, Укроборонекспорт – майже 1,5 мільйони гривень та його брат «Єкспорт» – 1,5 мільйони. Усі ці компанії пов'язані однаковими телефонами, адресами або людьми, та DC виділяється тим, що реально існує. Їдемо в DC запитати, чи не вони раптом створили купу підставних фірм і тепер виграють торги самі у себе. Нам кажуть, начальство у відрядженні. Однак з'ясовуємо, Нечипоренка тут знають.
Нечипоренка, до речі, Миколу знаєте?
Нечипоренко Миколу Борисович.
Угу. <laughs> Борисовича, знаєте?
Не знаю.
А скажіть, як з ним зв'язатися, до речі?
Я передам йому.
За місяць керівництво DC і Микола Нечипоренко не знайшли часу на журналістів. Тим часом ми поцікавились прикордонників, чому вони гуртом купляють у спілки втридорога те, що DC в роздріб продає у рази дешевше. Адже, як бачимо, спілка і DC не чужі одне одному. Однак DC продає теніски по 70 гривень, а держава у спілки інвалідів закуповує їх по 259. А куртки, якими DC торгує від 200 гривень, державі збуваються за понад 1000. Та прикордонники у відповідь, здається, відверто глузують.
Ну так вам це треба до суду йти, а не до нас. І там розбиратися, і там свої аргументи наводити, і переконувати суспільство, і взагалі там Державні установи, які займаються цим питанням, що от така проблема.
Ну дійсно, навіщо розповідати пильним прикордонникам, що вони купляють задорого? Це ж не їх проблема. І тим більше не проблема вихідців з органів, які натендерили за останні 5 років півмільярда гривень. Ну а попереду нові тендерні оборудки. Їх неважко робити, коли державні гроші тобі дають фактично колишні колеги.